Вітаю, малята! Послухайте уважно, я підготувала вірш. Тільки но з печі, скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни, наших морів нескінченна синь, шлях до зірок у космічну глибинь. Кажуть в народі правдиві слова. Хліб-годувальник, всьому голова. Хліб нам подаровано руками роботящими. Берегти хліб значить шанувати працю трудівників хліборобів. Погляньте на екран. Це крамниця, в якій продається хліб та борошняні вироби. Що робить продавець? Рахує гроші, видає чек за придбаний товар, кладе покупки до пакету. А що роблять покупці? Купують хліб, булочки, бублики. Запитують у продавця, чи смачні булочки, або з якою вони начинкою. Отримують покупку від продавця. Дякують за отриманий товар. Я пропоную вам обіграти сюжет. Сім'я пішла до крамниці за покупками. До побачення, малята, до нової зустрічі!